Що таке осіння хандра, чим вона небезпечна та як з нею боротись? З настанням осені багато хто відчуває стан, який часто називають осінньою нудьгою. З навколишнього пейзажу зникають яскраві фарби, погода стає холодною і понуро сльозливою. Виникає в людей стан меланхолії, знижується життєвий тонус, млявість. Однак осінь не вирок, боротися з осінньою нудьгою можна і навіть необхідно. Основною причиною осіннього депресивного стану вчені вважають зменшення тривалості дня. У недавньому минулому психологи і психіатри навіть виділяли сезонні депресії, окремий підвид захворювань. На щастя, під вплив сезонного фактору схильні далеко не всі, але існує велика кількість людей, чутливих до рівня освітлення, змушує уважніше поставитись до цього явища. Осіння хандра може послужити початком розвитку повноцінної депресії, а це неприпустимо. Фахівці вважають, що з усього перерахованого саме алкоголь найбільш небезпечний в довгостроковій перспективі, даруючи короткочасне підвищення настрою, він надалі служить провокатором розвитку депресії. Існує чимало способів подолання та профілактики депресивних станів. Найбільш дієвий з них – радість спілкування з близькими та друзями. Чим більше самотньо і замкнуто живе людина, тим вище для нього небезпека впадання в нудьгу. Тому швиденько пишіть коментарі, чи не впадаєте в нудьгу осінню ви. Обійми, поцілунки, навіть дружнє поплескування по плечу – все це в нас викликає такий необхідний для нас ендорфін. Тому швиденько ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб я не занудьгувала. Також багато хто говорить, що осінь – це час нових починань, нового семестру, нової четверті та нового сезону. Тому варто подумати про те, щоб провести в порядок будинок, сад або ж город. Крім того, розгляньте варіант зміни свого стилю, задумайтесь про нове хобі, запишіться на нові курси або майстер-клас. Припиніть порівнювати осінній сезон з негативними почуттями, внесіть більше радості та позитивних емоцій.